Я вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи, одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн Європи, яка не словами, а силою, зброєю і своїм життям це довела, не доводить, а довела всьому світу. І яку можна бажати країну після війни? Да ось таку країну, яка вона зараз. Ось така країна, яка вона зараз. Вона свободна, безумовно, в час війни є ті чи інші обмеження щодо мобілізаційного віку, хлопців там, які не можуть виїхати за кордон тощо, є весь воєнний стан, є і ще інші обмеження, тому що війна. Сама Росія обмежила нас, тому що вона прийшла війною, а війна завжди несе втрати і обмеження, це зрозуміло. Але ми хочемо жити в такій країні, як вона сьогодні у нас є, тільки в мирній.
Як феєрично звучать ці слова сьогодні, після гучного скандалу, коли з'ясували, що в Україні знову в наявності темники. Так, темники і списки спікерів, людей, яких заборонено висвітлювати в державних медіа. Де свобода слова? От мене тільки залишається питання. Зеленський сказав, найдемократичніша країна, а справді найдемократичніша? І ще щодо того, що ось люди хочуть, щоб така країна була після війни. Люди не хочуть. Хоча, знаєте, не берусь казати за всіх. Будь ласка, напишіть в коментарях, ви хочете, щоб після війни була така країна, як зараз? Мені здається, що якщо так само будуть красти, якщо так само після війни будуть себе прекрасно почувати друзі президента, друзі друзів президента і так далі, оточення президента, а всі інші так будуть, знаєте, а, самі по собі і тільки винні всім, а тільки обов'язки, ніяких прав, я думаю, що такої країни не хочуть люди. Я думаю, що люди хочуть свободну країну, люди хочуть справедливу країну, люди хочуть, щоб робилось для людей. Ось таку країну хочуть люди. А, от Зеленський каже, так, є обмеження по мобілізації а, і так далі. Ні, для дев'яносто п'ятого кварталу нема обмежень. Для друзів президента нема обмежень. Для друзів друзів президента нема обмежень. Чи це справедливість? Ні. Це несправедливість. В статті «Української правди» про те, як, як Банкова через Олексія Мацуку підминала під себе Укрінформ, найкраще це історія про темники з бажаними і небажаними спікерами.
Е, у всій цій історії, знаєте, така вишенька на торті – це темник по Дніпропетровській області, де небажаними спікерами є мешканці регіону. Прості люди, в яких тривалий час відсутнє водопостачання. І знаєте, одна справа, коли там а, допускаєш, не допускаєш до медіа політичних опонентів, і зовсім інша, коли ти не допускаєш до медіа простих людей. Простих людей з такими критичними побутовими проблемами. Ну, я тут, от коли вже не допускаєш простих людей, вже просто закриваєш рота всім, ну тут я вже не знаю, як назвати. Правда, вже не знаю, як назвати. Якщо зовсім коротко, хто не знає всю цю історію, через те, що журналіст висвітив оцю, розказав правду про те, що такі темники існують, йому просто принесли повістку, просто на роботу принесли повістку. Тобто мобілізація, вона стає, знаєте, як покарання. Але що далі? Яка стратегія влади? Ось тут починається саме цікаве. Очевидно, очевидно, що мобілізують велику кількість людей. Тут вже сумніву нема. Я хочу зробити про це а, окремий випуск, такий великий, про те, що чекати далі щодо мобілізації. Але то я зроблю потім. Зараз коротенько про те, що я думаю. А, але скільки саме хочуть мобілізувати людей, так? Це основне питання. Ще за Залужного казали, що це півмільйона. А, але скільки насправді хочуть мобілізувати? Я думаю, набагато більше. Думаю, ця цифра буде набагато більше. А люди, звичайно, на це не очікували. Але не забувайте про те, що треба ротація, треба міняти тих, хто з перших днів воює. І те, що мобілізують багато людей, я думаю, це очевидно. І це станеться ось в найближчі декілька місяців. Але залишається інше питання: як мобілізують? І якою вона буде ця мобілізація? Закони ми самі бачимо які. А, ніяких прав, одні обов'язки. Все прописано так, якісь там постанови весь час кліпають, просто ті постанови. Це просто жах, що в тих постановах і в тих законах. Все прописано так, що майже кожен має піти воювати. Я думаю, що зараз стратегія буде йти дуже жорстко. Скоріше за все, Т Ц К, можливо, вже отримали наказ. Скільки потрібно мобілізувати по кожній області. А, мабуть, в кожній області будуть якісь свої плани, я не знаю. І Т Ц К, я думаю, буде діяти дуже жорстко. А, буде, мабуть, і операція БУС, і все інше. Але саме головне, я повторююсь, а, з випуска в випуск я повторюю одне і те ж, що Зеленський, він Просто в один прекрасний вечір, коли записує свої відео, він міг би просто один раз сказати, що все, більше ніяких кидань людей в буси, більше не буде такого свавілля, я проти цього, і це буде дуже жорстко наказано. І все, це припинилось. Те, що президент, люди президента, взагалі всі, ні слова не кажуть про те, що це там якось незаконно, чи так не має бути, вони мовчать, значить вони з цим згодні. Якщо я не права, будь ласка, поправте мене. Корупція як продовжувалась, так і продовжується.
Я не маю просто права. І це негідно, і просто тоді ти, тоді ти брехун, коли ти йшов в президенти і говорив, що будеш до кінця зі своїм народом і будеш завжди захищати Україну і Конституцію, ну, значить, ти збрехав, якщо ти зараз спускаєш руки. Я так вважаю. От ким я точно не хочу бути, так це брехуном. Особливо для своїх дітей.
Знаєте, щодо цього відео, от правда, можна я не буду коментувати? От правда, не хочу навіть коментувати це відео. Ті, хто крали, за них платять заставу і вуаля, вони на свободі. Екс-заступник Єрмака, десять мільйонів, як з куща. І все, все в порядку. Крав, крав, заставу заплатили і все добре, гуляй собі. Кради собі далі. Слідство інфо, якщо ви слідкували за цією темою, якщо ні, зараз розкажу. Воно трошечки трусонуло красу і гордість наших українських митниць. І, як очікувалось, всі мають елітні, і елітне майно, офіційне майно, квартири, елітні автівки, брендові бутіки, курорти. І все воно ні, не їхнє, все те подароване, татове, братове, колишніх коханців і так далі. Е, знаєте, от з усім цим, і це все під час війни, з усім цим, от все, що відбувається, чесно, в мене е, взагалі я дуже сильно дивуюсь, що союзники ще досі е, надають нам допомогу е, і навіть грошову, розумієте, от дуже дивуюсь. Е, залишається тільки останнє питання. Коли вже буде та справедливість? Знаєте, вже не один раз казала про те, що а, от здається, що якщо зараз нічого не зміниться, якщо зараз вже не настане та справедливість, або принаймні хоча б в найближчий час, то таке враження, що вона просто не настане вже ніколи. В мене все на сьогодні, дорогі глядачі. Будь ласка, пишіть, що ви про це все думаєте. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.